Дивіться, якщо в якомусь кризі людині не вистачало підтримки, то вона дорослішає тілом, фізикою своєю, але всередині ні. Вона залишається малою дитиною. Наприклад, дорослий, якому в 3 роки, в 3 рочки забороняли і не дозволяли казати слово «ні» і заставляли робити щось проти власної волі, тут, виходить, тригер, людина не вміє відстоювати власні кордони. Наголошую, саме в дорослому житті. Підліток, якого в якийсь важливий момент не почули, може все життя потребувати визнання і боятися проявлятися і бути собою. Пам'ятаємо, що психіка зупиняється в тій тригерній точці, де було накопичення найбільше болі. І саме тоді будь-яке нове випробування буде активовувати, тригерити цю біль, ніби минуле не пройшло, і, повторюючи сценарій, повертається. Тому саме ці кліринг-фрази я підготувала для вас, для всіх тих, хто застряв у своєму минулому «я» і ходить по колу того ж самого сценарію. Міняються люди, міняються обставини, але біль і тригер лишається той самий. Ваша задача – розслабитись, довіритися, чути себе, чути мене, відчувати рефлексію тіла. Просто повторювати фрази бажано 21 день для повної очистки цієї програми. І обов'язково збережіть собі цей кліринг, час від часу потрібно до нього повертатися. Якщо вам відкликається і якщо ви на тілесному рівні відчули певні рефлексійні процеси, напишіть, будь ласка, в коментарі, підписуйтесь і буду дякувати за ваші лайки. Отож, якщо ви готові, починаємо.
Прийми зручне положення тіла, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Дозволь собі зараз бути чесною душею, не сильною, не зручною, а справжньою. Бо сьогодні ми не шукаємо, як виправитись, ми дозволяємо собі бачити, де зупинився наш рух. І повторюй фразу за мною. Я визнаю і приймаю. Правда в тому, що колись мені не вистачило підтримки, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що я залишилась наодинці з тим, що не могла витримати, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що моє тіло виросло, але частинка мене досі ще там, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що моя маленька душа, частинка, не могла сказати «ні». Підліток, якого не чули. Дівчинка, яка вірила, Для того, щоб її любили, треба бути зручною. І всім подобатись, потрібно заслужити любов. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Робимо глибокий вдих, видих. Я визнаю і приймаю, що дозволяю собі відчувати цей біль. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, це сталося. І я даю цьому місце. І схоже на те, я вижила. Моя психіка зупинилася тоді, де було боляче, але сьогодні я обираю рух далі. Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду, в моїх минулих втіленнях, хто ради того, щоб жити, змушені були одягати маски. І я даю тому місце. Я приймаю їхній досвід рівно по тій ціні, по якій вони вже за нього оплатили. Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і в моїх минулих втіленнях, хто постійно мусив заслуговувати любов, тому що заслужити любов дорівнювало жити, і я даю цьому місце. Я приймаю їхній досвід рівно по тій ціні, по якій вони вже за нього оплатили. Робимо глибокий вдих, видих. І я визнаю і приймаю, що тут і зараз, своєму я, своєму сьогодні, обираю вийти з минулого, обираю бути дорослою, цілісною, живою, обираю відчувати опору в собі, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, переписую сценарій і відновлюю силу. Я повертаю собі свою силу, яка застрягла десь там, в минулому болі, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, я більше не дитина, яка чекає, щоб її почули. Я доросла, яка сама себе чує, і цього достатньо. Я маю право говорити «ні». Я маю право бути собою. Я маю право бути вільною. Я визнаю, що зараз я та, хто може сама себе підтримати. І по праву свого народження я благословенна на найкращий сценарій розвитку мого життя. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила.
Я визнаю і приймаю, що тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні. Дякую тій маленькій частині себе, яка витримала все і стала захисником для мене, для того, щоб тут і зараз, сьогодні, я була живою. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Робимо глибокий вдих і видих. Я визнаю і приймаю той факт, що дозволяю своїм внутрішнім частинам об'єднатись. Мої дитячі очі бачать, мій дорослий розум розуміє, моє серце любить і відкрите. І тепер я можу рухатись вперед без болю, без провини, з довірою і любов'ю. Я дозволяю собі бути цілою, цілісною. Я визнаю, що мені боліло. Я визнаю, що я вижила. І тепер я дозволяю собі, попри все, просто жити. Вільно, наповнено, енергетично, ресурсно і з любов'ю. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій вже давним-давно оплачено.